Миша у ковбасі. Неїстівний інгредієнт виявив киянин. Щоправда, продукт був не місцевий. Презент привіз друг із Тернополя. Чи встигли товариші скуштувати ковбасу і чи визнає виробник свою провину? Знає Вікторія Малосвітна.
Шмат шерсті з'явився із батона ковбаси, коли її дорізали майже до середини. Володимир досі здригається від відрази, коли згадує ту мить.
Розложилися, почали нарізати ковбаску, аж ось щось в цій ковбасці виявилось не те. Ми придивилися, а то миша. Ми оторопіли.
Ковбасу із сюрпризом друг купив в одному з магазинів Тернополя. Виробник – місцевий м'ясокомбінат. На підприємстві журналістам «Событий» замість коментаря пропонують провести екскурсію виробництвом, але не сьогодні.
Хотіли, щоб ви просто подивилися вже на лінію виробництва, яким чином з такої голочки набивається ковбаса.
Утім, у призначений день подивитися, як готують ковбасу, так і не вдалося. Виробники передумали.
Ми не будемо коментувати дану ситуацію. Ось, тому, ну, відповідно, зняти ви нічого не зможете, ні виробництво, і коментар ніхто не буде давати.
Як миша потрапила в ковбасу, з'ясовуватимуть у Держпродспоживслужбі. Там чекають заяви від потерпілих.
Це кричущий факт, і даний факт необхідно, ну, розбиратися вплоть до кримінального провадження по даному факту.
Речові докази того ж вечора з'їли собаки. У Володимира залишились тільки фото. Утім, цього достатньо, говорять посадовці. Але сам потерпілий скаржитися нікуди не збирається. Радіє, що усі залишилися здоровими, а гризуна у ковбасі виявили вчасно.
Може, то воно з одного боку й добре, що ціленька, тому що її побачили. А от уявіть, що якби воно там перемелолося все, і ми там по частинкам би її з'їли і навіть не знали, що воно є.
Одне Володимир знає точно – їсти будь-яку ковбасу він не буде, принаймні найближчим часом. Вікторія Малосвітна, Михайло Яремішин, Віктор Шевченко, Олександр Скиба, События, канал «Україна».